Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Сьогодні в нас доволі цікава і дуже потрібна тема для багатьох танкістів. Саме з цією інформацією ви почнете нарешті ви почнете робити якісь перші кроки, ви почнете вигравати, ви почнете рухатися далі, ви станете статистами, справжніми статистами. Але ж давайте ближче до суті. Відкинемо ці всі непотрібні слова. Ви часто мене запитуєте, а як же купити танк? Як купити новий танчик в ангар? Сьогодні я вам розкажу цю інформацію. Дуже цінна інформація, не кожен її знає, абсолютно не кожен. Всі гравці Blitz 99% не знають, як цього зробити. Тому покажу, розкажу і навчу саме тебе, щоб ти став кращим із кращих, щоб ти став мотиватором цього світу, мотиватором цієї гри. Тому сідай зручніше, погнали. Показую один єдиний раз. Збережи це відео, постав, звичайно, лайк. Ну, та зроби гарно. Що нам потрібно для того, щоб купити танчик? Для цього нам потрібно мати кредити, яких коштує цей танчик, ручка наша, ну, хоча б одна. Хоча б одна і, звичайно, якась мишка, щоб ми могли зайти в гілочку досліджень. Це ось тут. Ми заходимо в гілочку досліджень, обираємо танчик, який нам вже доступний, який ми вже дослідили. Нажимаємо на нього, жмякаємо, жмякаємо на цей танчик. І тут є кнопочка «Купити». О чудо! І ось це ця легендарна кнопка, за якою всі женуться. Кнопочка «Купити», ми на неї натискаємо. Тобі одразу пише, скільки ти повинен за це все діло заплатити. Якщо в тебе не вистачить, ти цього зробити не зможеш. Тому подумай, подумай, чи варто це робити, чи варто. Проаналізуй, проаналізуй всі витрати і доходи. І ось, нарешті ти наважився це зробити. Ти нажимаєш кнопку «Купити», все, танк в тебе в ангарі. Заходь, дивись, перевіряй і, звичайно, не забувай підписуватися на мій канал. Всім гарного настрою, всім пока, я АФК.